Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде доволі цікава тема, щось в мене натхнення з'явилось. Сьогодні хочу загалом подивитися перспективи війни для України та Росії на найближчий час. Ну і також подивлюся, що на рахунок ресурсу, щоб продовжувати війну так само для України та Росії. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, давайте з перспектив війни подивимось на найближчий час. Я не буду в безкінечність дивитися. Найближчий час, ну в даному випадку це десь до кінця року буде. Плюс-мінус. День в день не рахуйте. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі загальні перспективи війни для України на найближчий час. Те, що треба знати по цьому питанню. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Кано перевернута. Феху перевернута, ну ясне діло. Райдо, далі. Соло. Постаруна. Ну, це мене вже закрили. Ну, гаразд, з того, що треба знати. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Кано перевернута, Феху перевернута, Райдо, Соло, пуста руна. Ну що ж, цікаво. Е, дивіться, зразу тут ідуть маніпуляції по відношенню до нас. На нас будуть тиснути, нас будуть давити, якраз в питаннях, які стосуються війни. Зараз взагалі не мова про стамбульські переговори, а будь-що зараз про загальну ситуацію. Мало того, я попросив показати основне, те, що треба знати. А, Наутіс перевернутий. Як би не вийшло, що десь наші захисники попадуть в оточення. Знову таки, раз це показую, значить там ну, масштаб буде помітний, далеко не десять чоловік, якщо так. А дуже буду радий помилитись. Далі, поки воно перевернути, все рівно ось якесь розчарування буде. З чим пов'язано? Да якраз з тиском і з маніпуляціями. Тобто ось на нас тиснуть, нами маніпулюють по відношенню до те, що стосується війни. Далі, питання з поставками ресурсу. Бачите, руна перевернута. Знов таки, кано перевернута феху. Розчарування в плані поставок. Тобто дають нібито багато, але воно по часу тягнеться і все рівно ось з якимись обмеженнями. Да? Туди не бийте, туди не ходіть, і те не робіть і так далі. Ось, бачите? Ну, феху перевернута райду. Да, це корупція. Десь ще чекаємо великий, ну це прям, прям дуже великий буде скандал, те, що пов'язано з корупцією якраз на війні, то що називається. Да, дійсно, є тут таке. А в плані поставок, чи нам припинять допомогу? Ні, ось вона проглядається. Ну, знов таки, по, по феху перевернутій, масштаб.
Допомоги. Хотілося б краще. Але Райдо Соло. Хм. А, оце от рух вперед, оце от успіх в плані фронту. Раз це, тобто, якась наша успішна операція. Ну, масштаб тут тяжко описати. Ну, раз це показали, значить це не повернення одного села буде, а це щось більш таке цікаве буде, помітне і так далі. Тобто, навіть попри обмежений ресурс, ось у нас тут проглядається успіх, якраз якого толку да військового. Угу. А, ну і пуста руна. Це вже мене прикрили, то що не треба лізти далі. Загалом копати оцей от успіх. Як то кажуть, щастя любить тишину. Оце от якраз той випадок. Тобто загальна така перспектива проглядається, що десь, грубо десь до кінця цього року, проглядається тут у нас певний успіх на фронті. Угу. Це і ж треба знати. Ну, гаразд, добре. Не радує тут Наутіс перевернутий зразу. Це, звичайно, не радує. Зрештою, в принципі, можна розібратись. Ну, гаразд. Давайте Росію подивимось, що в болотяних буде. А ну добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, а які перспективи, загальні перспективи у Росії по війні в Україні? Що треба знати основне? Покажіть мені. Скажу вам правду. Іса. Єра. Ото перевернутий. Евас. Соло. Ага. І що? Пуста руна так само. Дивіться, цікаво. Ну і що, поясніть, що це прикрито? Інгус, ага. Ну, для росіян то я, звичайно, можу і пусту руну розкрити. А так то загалом в мене по відношенню до наших захисників діє правило не нашкодь. А отже, що ми тут маємо? Іса, Єра, Ото перевернутий, Ева, Соло, пуста руна, Інгус. Ну, цікавий розклад теж. Е, дивіться, зразу у них е, тупик. Глухий кут у них. Зразу, зразу застій і незмінність ситуації. Тобто ось певний час на фронті ситуація мінятись не буде. Все. Ну, знаєте, от іде, як воно йде. Як зараз, так воно ось і йде. Якихось прям кардинальних змін на найближчий час не прогнозується. Тим не менш, ось уже, власне, зміни. Ось етап якийсь обмежень завершився, вже ми починають новий етап. Єра Отал. Ну, до речі, це у них втрата території йде. Отал, Ева, звідкись вони підуть. Ну, от реально. Звідкись вони підуть.
Єра Отал. Е, ну, це не їхня територія, тобто це територія наша, українська. І от вони десь явно виходять. Мало то, е, зміна командування схоже, в високих ешелонах. Уже, уже ж Путін там, ось я бачив мельком, нібито кого там, командувача сухопутними військами поміняв, бункерне оте чудо. А це ще якісь зміни в командуванні прямо на високих рангах. Ось. Окрім того, що відхід з території. Ну, Іса Єра, дві повільних, це не скоро буде. Це десь схоже туди. Туди аж, ближче до кінця року. Десь так. Ну, от Алевас, да, явно вихід з якоїсь території. Да, явно. Однозначно. Ну, правда, Ева Соло, десь у них і успіх якийсь показують, так само. Знаєте, десь вони виходять, а щось ось отримують. Так, тобто у нас показали Райдо Соло, тут Ева Соло. В даному випадку, в принципі, еквівалентна зв'язка рун. То, що так само показує, що певний успіх проглядається. Масштаб невеликий буде, зразу скажу. Масштаб буде невеликий, але все-таки лізуть вперед. Да, на жаль. А, ну, знов таки, соло це медійні події якісь. В принципі, для нас цей аспект я не озвучив, але так само. Тобто, ну, щось яскраве буде, помітне. Конкретно пов'язане з бойовими діями, з ситуацією на фронті. Знаєте, ну як якась дійсно якась операція успішна, щось типу того. По Оталу, ну тут і невизначеність певна присутня так само, але мені стало цікаво, з чим вона пов'язана. А, з ресурсом. Інгус ресурс показує і забезпечення армії. Тобто, чи, ну це ми зараз окремо подивимось, ну тут знов таки, з одного боку це якісь таємні поставки на Росію, з другого боку це нюанси по забезпеченню армії. Не все в них так гладко, як вони розповідають, і сила в них теж не безкінечна, тут слова зовсім. Ось. Ну да, не хотілося б соло бачити на Росію, ну як вже є. На жаль. Ну добре, давайте щодо ресурсу подивимось якось на зараз ресурс продовжувати війну в Україні і в Росії. Ось подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так а як е, зараз ресурс продовжувати війну в Україні виглядає? Покажіть мені. Скажу вам правду. Райдо перевернута.
Турісас перевернутий. Ансус, так. Перт перевернутий. Ну, да ясно, далі ж. Кано. Соло. Ну, не так добре, як би хотілося, але не так погано, як могло б бути. А раз, що у нас тут? Райдо перевернута, Турісас перевернутий, Ансус Перт перевернутий, Кано, Соло. Е, дивіться, знов таки, оце зразу йдуть поставки. Обмеженість поставками. Ну, тобто, ну, да, нам допомагають, але все рівно нам об'єм ще більший треба. Нам його не дають. А ось, це один момент. Другий момент, Райдо показує як роздоріжжя, кілька варіантів, кілька джерел поставок є зброї у нас. Тобто, да, нас далеко ж не одна країна підтримує. А от. І не все озвучують, до речі, з того, що нам приходять, тут теж треба сказати. Мало того, це у нас власні розробки йдуть. Ось, оце власні розробки зброї йдуть і власне виробництво. В принципі, да, новинки у нас всякі різні з'являються, а в тому числі, як уже мені не раз показували, нам передають не тільки зброю, але й певні технології, які так само дозволяють нам новинки робити. Ось, це сюди ж. Далі, ну тобто як, інтелектуальний потенціал є, і потенціал до розвитку виробництва у нас так само є. Далі, перт перевернутий. Оце основна біда. Брак коштів. Да, дійсно. Основна біда – брак коштів. І що, виходить ось, якщо взяти, що це якісь нові розробки, да, то що, що їх стопорить? Да брак коштів їх стопорить. Куди ті кошти йдуть, то вже окреме питання. Да? Ну тут показують брак коштів. Були б гроші, були б було б ще більше розробок всяких новинок. А так, маємо, що маємо. Далі, попри це, все рівно Кано, це все рівно... Ну, Кано – це навчання, Кано – це творчість, це талант. Тобто, а, ми умудряємося викручуватись по максимуму, вижимати навіть із того обмеженого ресурсу, який у нас є. Як є така приказка, голь на видумки хитра. Да? Так оце воно. Коли попри жорстко обмежений ресурс і дефіцит того самого ресурсу, у нас іде креатив, у нас іде творчість, у нас ідуть, ну, нестандартний підхід, якщо хочете. От, будь ласка. І, власне, соло, власне, це нам і дає успіх і віру, як то кажуть, в перемогу і в світле майбутнє. Ну, хотілося б краще. От, от, да. Но, но насправді треба об'єктивно сказати, що розклад, ну, доволі непоганий. Доволі непоганий. Я, я чесно, перед розкладом думав, що гірше покажуть. Ну, бачите, приємно, приємно здивований, як то кажуть. Той випадок, коли, да, порадів.
Порадів, що помилився. Е, ну ось. Ну і, в принципі, Кано Соло, да, е, якісь, якісь як реалізація йде якихось планів, якихось розробок. Знов таки питання фінансування, питання масштабу. Не так це все масштабно. Ну воно соло, воно яскраве. Воно несе перемогу, воно несе успіх, воно загалом потім виходить в медіа. Це ми все бачимо, українські розробки і так далі. Ну, недавно Магуру ту саму презентували, дрон водяний, наприклад. Там теж уже такі високотехнологічні дрони йдуть, що чи ще в якоїсь країні в світі таке є, наприклад. Ну, ось як один із прикладів. Тобто і попереду ще багато такого. Тобто ми по, з, через обмежений ресурс все рівно е, виходить, знаєте, як іде? Виходить, те, що є жорстке обмеження по ресурсу, сприяє тому, що доводиться використовувати якийсь креативний підхід, нестандартний, то що називається, да, творчий підхід, якщо хочете, і е, смікалку включати. О, отак от. І, власне, це нам і дає, як то кажуть, успіх, перемогу, ну і віру в краще майбутнє. Отак от. Ну, на рахунок потенціалу є потенціал. Ось, тут зразу показав і підтримка. В принципі, вона і в першому розкладі фігурувала, вона і тут фігурує, то загалом ось. Підтримка, але є і власні, власні розробки, власний ресурс, ну його не так багато. Його не так багато, на жаль, да. Оце от основна наша біда. Ну, принагідно, що тут так і проситься, дивлячись на перт перевернутий, ось, принагідно закликаю донатити на Зе Се У. Якщо волонтери, знаєте, хто там займається, можливо, там іноді підрозділи самі збори там відкривають і так далі. От, можливо, самі волонтерством займаєтесь. Ну, от. Ну, якщо не маєте можливості, ну, хоча б помоліться добрим словом, підтримайте наших захисників. Ну що, давайте болота подивимося, як у них там з ресурсом. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як у Росії виглядає на даний момент ресурс, щоб продовжувати війну? Покажіть мені, скажіть вам правду. Урус. Ансус перевернутий. Хагалас, оце цікаво. Беркана перевернута. Наутіс пе... Ох-ох-ох. Пуста руна, поясніть, це що таке? Це вуньо перевернута. Різкий контраст, чи не так? Да?
Різкий контраст. Ну, гаразд, я тут, в принципі, пояснили причину такого різкого контрасту, власне. Ох, я вже бачу, як там у російських ботів в коментарях горітиме. Банитиму безбожно. А що у нас тут? Урус перевернутий, Ансус перевернутий, Хагалас, Беркана перевернута, Наутіс перевернутий, Пуста руна, Вуньо перевернута. Прям розклад, прям, м, прям вогонь. Частіше Хагалас на Росію це завжди прекрасно. Ще тим паче тут поряд Наутіс перевернутий, Хагалас Наутіс перевернутий, це прям така зв'язочка, прям, прям моцна, дуже, дуже гарна. Для Росії прекрасно. Отже, дивіться, ось ніби у них сила є, ніби у них ресурс є, да? Ніби, чого кажу ніби, дує. А далі Ансус перевернутий. А це обман іде. То це от так і хочеться сказати, е, мені з потоку пішло фраза «дутає величіє». Оце воно якраз і є. Велич то дута, король то голий, як то кажуть. Да, у них ще є ресурс, да, це факт. Но вони масштаб того ресурсу перебільшують. Це ілюзії, це пиль, пил, пил в очі. Ну, по Хагалазу це їхній ресурс іде. Якісь розробки нові у них з'являються, але воно часто густо якесь криве, горбате, недолуге. Ну, навіть той самий орешник їхній взяти. Скільки там їх не взлетіло, тих орешників, поки один такий якось взлетів і долетів до України. А, ну так от, і так далі. Тобто, ну, у них, да, у них теж є розробки, не треба прям шапками закидати, но а, воно в них деградує, от реально. І знов таки, Ансус перевернутий, Хагалаз. Зброя так само, вандервафлі всякі, аналогов нет і так далі. Аналогов нет. Да, у них якась певна зброя є, масштаб перебільшений, можливості перебільшені, ілюзії, обман, брехня і так далі. На цьому ж вся Росія держиться. Ну да, ось тут, тут те саме. Далі, Хагалас, Беркана перевернута. Прекрасно. Хагалас це не тільки зброя, це і сама війна. Так от війна, війна Росію жорстку, в жорстку деградацію пустила. Вони і раніше деградували, а зараз цей процес ще тільки прискорився. Якби. От. Далі, ну Хагалас, Беркана, дослівно зброя їхня деградує. І запаси зброї, відповідно, на складах там уже золоті денця видно і так далі і тому подібне. Це все сюди. Це все сюди. По Наутізу перевернутому. Прекрасно. Це пачки санкцій, це купи обмежень. Ну і, до речі, це карма. Да, пуста руна, Наутіз перевернутий, це карма, це робота вищих сил. Це доленосні події для Росії, які вони обминути не зможуть. Це визначено, це прописано, це воно так і буде. Да, да, дуже прекрасно, мені подобається. І прям по Вуньо перевернутій. По фіналу у нас падає розчарування. Руйнування мрій, руйнування планів. І це ностальгія за то, як було гарно колись. А чи не совковий це дух ще досі сидить на Росії?
Ну, в контексті ресурсу, ну дивіться, із ресурсу, із позитивних рун тут аж дві на весь розклад. Ну, Хагалаз в даному випадку я б не сказав, що сильно позитивна руна, ну хай буде, як то кажуть. Дві руни позитивних на весь розклад. У нас ситуація все-таки виглядає краще, правда? То, що це все тут отяжується, це все ось Ансузом перевернутим, Наутізом перевернутим і Вуніо перевернутою. Беркана перевернута, ну ще не настільки все погано. А ось, ну, самі бачите, да, різкий контраст. Тому, чи є у Росії ресурс продовжувати війну? Ще є, но ресурс той тане, реально. Їм треба щось думати по війні. Не зможуть вони тягнути вдовгу, то, що вони обіцяють, то, що вони погрожують. У них ресурсу такого нема. Вони, що називається, по швам тріщать підуть. Ось, о, вже загалом процес почався. Якщо, якщо не зупиняться, то точно по швам підуть тріщати. Ну хай. Загалом розвал Росії все рівно процес неминучий. Ось. Кармічні події доленосні, які все рівно їх доженуть. Те, що має бути, що б вони не робили, вони все одно туди прийдуть. Це вже так визначено, так вже їм на долі написано. Ну, що тут скажеш? Все по волі вищих сил. Хай буде так і так і є. Розклад на Росію мені дуже і дуже подобається. Ну, ось такі от сьогодні розклади вийшли. Ну що ж, пишіть свої враження в коментарях, свої думки. <coughs> Перепрошую. Можливо, ви розклади теж робили. Пишіть, мені цікаво буде почитати. От. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!